Поворот із вулиці Руської на Підвальну – одне із тих місць, де люди мусять протискатися між стіною будинку і машиною. Автомобілісти забрали собі майже весь хідник.
А де будемо паркуватися? Стоянку зробіть, парковку зробіть.
Ті, кому це набридло, минулого року об'єднались у групу «Дайте пройти» і намагаються перевиховати водіїв.
Я дуже часто спілкуюся і дізнаюся, чому саме вони так роблять, тому що є люди, які навіть не знають, не задумуються про це і часто не помічають, що пішоходам вони заважають.
Минулого року активісти розклеювали на погано припарковані машини наліпки із написом «Я паркуюсь як хочу». Зараз вирішили ще й фізично відгородити тротуари. На початку цього тижня оголосили збір коштів і були здивовані.
За чотири дні ми зібрали понад десять тисяч гривень. Я не розраховував на, на таку швидкість, і це приємно вражає. Значить, ця проблема таки стосується багатьох, і запарковані хідники набридли багатьом.
Зібрані кошти підуть на купівлю і монтаж стовпчиків у тих місцях, де людей найбільше, а прохід найвужчий. Від автомобілів відгородять п'ять хідників у центрі міста, які, на думку активістів, найбільше потерпають від стихійного паркування. Це частина вулиць Леся Курбаса, Академіка Гнатюка, Модеста Менцинського, а ще частина Джохара Дудаєва та поворот із вулиці Руської на Підвальну. Усі місця активісти погодили із районною владою. Вона ж займеться формальною стороною справи.
Ми розглянули ці місця, вони нам подали схеми, вони обійшли, промоніторили такі місця, і ми, ну, розглянули, не заперечуємо.
За такою ж схемою минулого року звільнили частину вулиці Вороного. З цього тішаться підприємці, які тут працюють. І покупців побільшало, і товар завозити легше.
Нам завжди це, ці машини перешкоджали. А тепер ми зробили собі, от, коли загородили тротуар, ми поставили зйомний такий стовпець, який знімається, і ми спокійно можемо завести сюди, тобто запаркувати машину і розгрузити товар.
Цьогоріч від автомобільної окупації першою почнуть звільняти Підвальну. Роботи тут мають початись вже наступного тижня. Арсен Данилюк, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.